Доброго здоров'я, пані і панове. Категорично і з великим задоволенням вітаю вас сьогодні, вівторок, сімнадцятого червня, на моєму авторському YouTube-каналі, який називається Василь Климчук. Задоволення, ну задоволення, тому що живі, живі, ви слухаєте, я доповідаю от з тим великим задоволенням, але не більше того. Сьогодні точно не добрий ранок в Україні, і це, в принципі, сьогодні наш перший брифінг. Ну, і не сумніваюся, що багато всі, ну, і чули, і знають, що росіяни сьогодні нас завдали ударів, масованих ударів і дронами, і ракетами різних типів. Якщо так підбивати попередні підсумки, то точно в номенклатурі були крилаті ракети Х сто один, Х п'ятдесят п'ять, Ту дев'яносто п'ять запускали ці борти стратегічної авіації, крилаті ракети, калібри з Чорного моря, і от запуляли вони і тепер знов сховали ці свої фрегати. Був кінжал, була балістика Іскандер-М або К Н двадцять три, була купа безпілотників, шахедів, цих геранів, Гербер імітаційного призначення, під ударами Київ, Одеса, Дніпропетровщина, там Павлоградський район, Чернігівський, Прилуцький райони Чернігівщини, комбінована, складна із розрахунком на одночасне наближення засобів повітряного нападу різних типів був цей удар, ця атака. Ну, цифри, не, не знаю, чи є сенс, звичайно, говорити. Ну, точно доконаний факт, на жаль, в Києві це чотирнадцять вбитих Путіним в результаті цього ракетного удару і е, близько п'ятдесяти людей поранених. Очевидно, що там завали цей під'їзд Солом'янка в Позняках, там приліт в, в цієї герані, а там безпосередньо балістична ракета. І цифри, на жаль, ну, я думаю, я не сумніваюся, що будуть, на жаль, змінюватися, при тому, що по всій Україні, за словами очільника Міністерства внутрішніх справ пана Клименка, сімдесят осіб поранено. Бо, як я вже вам сказав, що це не тільки Київ, хоча в Києві в основному били по житлових будинках, зараз тривають рятувальні роботи і під завалами, очевидно, є люди. Пожежі в кількох районах, руйнування багатоповерхівок, будинків і приватних садиб, там дитсадок пошкоджений, уламків гуртожиток Національного авіаційного університету, вимкнення світла було у нас вночі в деяких районах, правда, поновили, слава Богу, і величезна пожежа в районі Жулян аеродро-, аеропорту. За інформацією, знову ж таки, пана Клименка, попередньо в Києві сталося пряме влучання балістики по багатоповерхівці, тобто там ракета пройшла всі дев'ять поверхів. Не сумніваюся, що це ви бачили і відео, і світлини. В столиці зараз дуже важко дихати, охопив густий дим внаслідок цих пожеж. Ну, таке було в нас вже кілька днів тому. І от сервіси контролю якості повітря фіксують його значне погіршення в різних районах, так що, ну, кому що говорити, виходити, не виходити. Якщо ви вдома, то щільно закривайте вікна і найближчі там кілька годин точно буде така ситуація. В Одесі знищено будинок внаслідок атаки шахедів, там теж є ушкодження цивільної інфраструктури, там інклюзивний центр пошкоджений, дошкільний заклад, гаражі. Ну, з того, що повідомляється на цю секунду, коли я записую це відео, там тринадцять поранених. І удар по Запоріжжю, там ну, щонайменше чотири удари, є руйнування на кількох підприємствах, пожежі, будинки пошкоджені, що поруч були, постраждалі. Ну, кількість теж уточнюється. Отакий от складний сьогоднішній ранок, друзі.
Серед всього іншого, і зараз я перейду дійсно до там оперативних повідомлень такого глобального плану, які от динамічно змінюють картинку, але Інститут дослідження війни на сьогоднішній ранок доповідає, що серед ключових моментів, на їх думку, є обмін тілами військовополонених, що загинули в бою відповідно до домовленостей, які були в Стамбулі другого червня. Служба зовнішньої розвідки України повідомила, що Кремль поширює наративи про обмін військовополоненими і вбитими, щоб посіяти паніку в Україні і дискредитувати Україну в міжнародній спільноті. Хоча, як ми з вами говорили, вже є інформація, що повертають серед тіл українських героїв своїх росіян, щоб нагнати кількість, бо насправді вони не можуть навіть ідентифікувати ту домов, ну, домовлену, домовлену цифру. Росія продовжує створювати умови для створення довгострокової стратегічної загрози для Сполучених Штатів і їх союзників навіть після закінчення війни Росії в Україні. Це теж офіційний і доконаний вже факт, визнаний всіма розвідками. І от скільки років в нас війна, і ми все дивуємося, що світ нічого не робить з першопричиною цієї війни, там з першоособою цієї війни ніяким чином. Хоча, в свою чергу, Нетаньяху вже сказав, що всі інформації, що він там мав о, якусь заборону від Трампа на знищення того аятоли, це неправда, каже. Ми, якщо і аятолу знищимо, ми насправді не ескалацією будемо займатися, а навпаки, припиненням війни. От а в світі чомусь бояться до цього підійти і дати абсолютно зрозумілу відповідь на абсолютно очевидне запитання, друзі. Тепер про Трампа і намагання чи бажання, чи попередню домовленість зустрітися з президентом Зеленським. Очевидно, ця зустріч, ну, принаймні, в Канаді не відбудеться. Не знаю там зараз, як відпрацюють команди, ми ще будемо з вами бачити, але Трамп вирішив поїхати саміту джі сім і, ну, попередньо сказали, що через кризу на Близькому Сході. Причому так і начебто пояснював Еммануель Макрон, на що потім Трамп сказав, що Макрон нічого не знає і не слухайте його, я поїхав, але там якісь там інші причини. Тим не менш, Трамп повернеться до Вашингтона, ну вже фактично він повернувся, щоб займатися багатьма важливими справами. Так він написав в своїй цій Truth Social, що провів чудовий день на саміті джі сім, зокрема підписав важливу торгівельну угоду з Кіром Стармером, з прем'єром з Британії. Було досягнуто значного прогресу, але в зв'язку з подіями на Близькому Сході президент Трамп залишить саміт після вечері з главами держав. Це вже його прес-секретар Каролін Левіт. Ну а що значить це рішення залишити саміт? Все дуже просто. Він пропускає всі заходи сьогоднішнього дня, вівторка. Зокрема, двосторонні переговори заплановані з президентом Зеленським. Ну, як є, так і кажу, і з президентом Мексики Клаудією Шейнбаум. Другий день саміту зазвичай включає низку сесій за участі запрошених країн. Цього року там мав ну, що буде обов'язково генсек Рютте, прем'єр-міністр Індії Нарендра Моді, сам Трамп, от якщо він ще дописав до цього всього, Зробити Америку знову великою також означає, що Ірану ніколи не можна дозволити мати ядерну зброю. І віддав розпорядження, до речі, Трамп Раді нацбезпеки США зібратися і бути готовими до засідання в ситуаційній кімнаті Білого дому. При тому, що от Еммануель Макрон заявив, що Трамп надав оновлену інформацію про зусилля там в питаннях переговорів між Іраном і Ізраїлем. Жодного слова, до речі, за Україну там не було сказано. Це вперше, напевно, за часи повномасштабного вторгнення. Що планує чи планував, зараз теж будемо бачити, президент Зеленський під час зустрічі з Трампом, ну, як ми з вами говорили, оборонний пакет, який Україна готова купити. Ми будемо це проговорювати. Я впевнений, що у нас буде така можливість, принаймні я розраховую. Така була позиція президента Зеленського до оцих от заяв Трампа. Ну і додав, що зараз обговорення щодо потенційної безповоротної підтримки з боку США вже не ведуться. Ми не говоримо сьогодні з Америкою про нову допомогу. Це якраз заява президента Зеленського. Знаєте, напередодні він був в Австрії, у Відні, зустрічався з тамтешнім керівництвом щодо великих глобальних подій, які, на жаль, але відсунули сьогодні питання України на другий план. І ви ж бачите, чим користується Путін, скільки це буде тривати. Зараз важко говорити, тиждень, два, місяць, але коли знову ж таки ми зазначали, що вікно можливостей Путін отримав, ну, очевидно, це має місце в якійсь, в якомусь там наближенні. Іран прагне до переговорів США і Ізраїлем. Вони ж там передали сигнал через арабських посередників про готовність припинити військові дії. Але оскільки ізраїльські військові літаки можуть вільно літати над Тегераном, а іранські контратаки завдають мінімальні шкоди, в ізраїльських лідерів мало стимулів припиняти наступ до того, як вони запровадять ще більше заходів щодо знищення ядерних об'єктів Ірану і ще більше послаблять владу цього уряду. Ну, був там заклик залишати Тегеран, знову ж таки було купа відео, як народ тікає з Тегерану. Побачимо, бо Трамп дуже налаштований серйозно, він там відчуває, що там наближається перемога Ізраїлю, куди він може вставити свої п'ять копійок і сказати, що без нього це б не відбулося, бо іранці хотіли б поговорити, але слід було це зробити раніше. В мене було шістдесят днів, в них було шістдесят днів. Іран не виграє цю війну, вони повинні провести переговори негайно, поки не стало занадто пізно. Отак він сказав, при тому, що дійсно Ізраїль не виключає сценарію, за якою спробує вбити верховного лідера Ірану, цього Хаменеї. Це знову ж таки слова Нетаньяху, і в зв'язку з чим от він показує приклад. Як тоді турки показали росіянам, як збиваються їх літаки, які там на кілька десятків секунд порушують повітряний простір, і з цим не треба гратися. От так само і тут. А світ продовжує, Європа, там колективний Захід продовжує гратися з Путіним. Ну-ну. А, при тому, що, знову ж таки, в очікуванні від саміту джі сім, що сказав президент Зеленський, будемо обговорювати заморожені російські активи. Санкції нам потрібні на енергоносії, на нафту, передусім російського виробництва. І це глобальне питання, оскільки ж партнери будуть давати можливість росіянам, коли вони зможуть реально жорстко відреагувати на всі їх удари, на всі їх вбивства санкціями і іншими методами. І тут знову Встомляється Трамп із своїм дописом. Ну, як не допис, це він давав вже інтерв'ю, коли прибув до Вашингтона. Це дуже свіжа інформація, фактично, от коли в Києві, в Україні був ранок, Трамп пояснив, що наразі він не запроваджує нові санкції проти Росії, бо хоче спочатку побачити. От, знаєте, правильно як кажуть, що повилазило, ну скільки ще, що ще треба побачити? Побачити картинки сьогоднішнього ранку столичного. Чи буде підписана угода, він хоче побачити. І зауважив, що санкції – це дуже дорогий і складний процес, який буде коштувати США мільярди доларів, і це не просто формальність. От, друзі, я вам за реальність кажу, яка є на сьогоднішній день. Генштаб Збройних сил України доповідає про сто тридцять шість бойових зіткнень. А, якщо не рахувати цієї страшної ночі, попередня це ракетний сорок п'ять авіаційних ударів, там було чотири ракети, вісімдесят один КАБ, тисяча сто п'ятдесят сім дронів камікадзе і було здійснено три тисячі дев'ятсот двадцять сім обстрілів в позиціях наших військ і населених пунктів. Deep State доповідає про просування біля Яблунівки, Гродівки, Комара в Запоріжжі і Федорівці, це росіян. А Інститут дослідження війни верифікує нещодавне просування українців біля Борової і в Запорізької області. А росіяни просування мають поблизу Сіверська, Торецька і Новопавлівки. Це те, що говорить Інститут дослідження війни. А, ну, сьогоднішній ранок, знову ж таки, якість повітря, і це теж, бо люди живі, і діти в столиці є. В нас Київ і область зазнали масштабних екологічних втрат якраз за червень двадцять п'ятого року через оці от масовані атаки, причому безпрецедентні атаки. Сьогоднішня взагалі стала такою найбільш потужною з часів початку повномасштабного вторгнення. І в червні двадцять п'ятого року стала епіцентром столичний регіон однієї з найбільш руйнівних атак російських безпілотників. Тоді, ну от сьогоднішній знову ж таки не беремо, але якщо от з шостого по десяте червня в повітря столичного регіону потрапило тисяча дев'ятсот дві тонни шкідливих речовин. За попередніми підрахунками, ну там в грошах п'ять і сім мільйонів, але справа ж не в грошах, а в здоров'ї, насправді, кожної людини, яка мешкає в цьому регіоні. Так, друзі, по активності на Сумах, ну, доповідають і військові безпосередньо, які на передку, і наші прикордонники, що активність ворожих штурмів на Сумщині таки знизилася. Там десятки вбитими, десятки пораненими. Це ті втрати, які несе противник. Спочатку, коли ворог почав застосовувати таку тактику, ми бачили, що він практично не зважає на власні втрати. Однак зараз, певно, через брак сили активність ворога дещо знизилася, так говорить речник Державної прикордонної служби Андрій Демченко, і вказує на зменшення використання окупантів квадроциклів і мотоциклів для штурмів, що, в принципі, свідчить зараз про ефективність стримування Збройних сил України, коли вони не мають можливості дуже швидко просуватися. Наче стабілізували там обстановку, але Видихати там чи говорити про якісь конкретні контрнаступальні успіхи ще зарано. Це, знову ж таки, від наших військових. Зараз Сумський напрямок дещо нагадує подібну ситуацію на початку літа двадцять четвертого на Вовчанському напрямі, коли лінія бойового зіткнення, як то кажучи, не устаканилася і була більш гнучкою, що дозволяло проводити якісь контрнаступальні дії після того, як туди зайшли росіяни. Проте умови війни змінилися, дронів стало на порядок більше, тому щось загадувати чи констатувати в цьому контексті зарано. Друзі, напевно, ви звернули увагу, ті, хто є в Telegram-каналі Василь Климчук, оці от таблички і звіти від Генштабу Збройних сил України, вони ну, дещо зміненими зараз виглядають. Справа в тому, що через активізацію окупантів на кількох одночасно напрямків, напрямків, напрямках Генштаб Збройних сил України от, робить цю модифікацію. Як вони дають, в зв'язку з активізацією противника в прикордонні Сумської області і важливістю інформування суспільства про хід відбиття широкомасштабної збройної агресії, а в своїх щоденних зведеннях буде повідомляти про перебіг дій на ще одному напрямі, це Північно-Слобожанський. От він додався, окрім того, Харківський напрямок буде перейменований на Південно-Слобожанський. Буде Північно-Слобожанський, це там, де, очевидно, Сумщина, і Північно-Слобожанський. Стосовно передачі тіл цих обмінів, Росія дійсно передала Україні всі шість тисяч п'ятдесят сім тіл полеглих захисників, про що було домовлено в Стамбулі. І це офіційна заява координаційного штабу з питань поводження з військовополоненими. Але слідчі е, мають, ну не те щоб там сумніви, але в принципі підозрюють, що е, ці тіла належать саме українським громадянам, і будуть відповідні експертні установи М В С проводити експертизу, ідентифікацію, при тому, що Україна, за твердженням російської сторони, передала Російській Федерації сімдесят вісім тіл. А при тому, що глава М В С Клименко прямо каже, що росіяни передали Україні тіла не лише українських, але й російських військових. За його словами, загалом тіла повертаються вкрай знівеченому стані, там в різних мішках, іноді одне тіло передається там в кілька етапів. Отакі от підходи в росіян на сьогоднішній день. Щодо генеральних їх планів, ну, знову ж таки, з огляду на розвіддані, які озвучив міністр закордонних справ Андрій Сибіга, Москва має намір і далі атакувати енергетичну мережу України, поки увага світу прикута до Близького Сходу. От вам і те вікно можливостей, про яке я вам говорю вже не один тиждень. Якраз от ці останні напади на енергетичну інфраструктуру, зокрема оцей удар по Кременчуку, є частиною кампанії Росії з бомбардування української цивільної енергетичної інфраструктури. Москва має намір і продовжувати це робити. Це особливо цинічно, враховуючи постійні спроби Путіна імітувати конструктивність щодо мирних зусиль США. От вам і дзвінок з поздоровленнями чарівного господаря, чарівного овального кабінету з чарівним днем народження. Ну, я припускаю, що ти прямо сказав, я буду бити. Ну, бий. Скільки будеш бити? Ну, поки там на Ізраїлі там будуть розбиратися, а ти бий.
Насправді він демонструє повне нехтування цими зусиллями, каже пан Сибіга, посилюючи терор проти України замість російських ударів по українській енергетиці. Стратегія наших партнерів повинна полягати в тому, щоб завдати російській енергетиці сильного удару за допомогою санкцій. Ну, ми кажемо, що повинно бути, та, а там кажуть, що не обов'язково, бо нам те невигідно. Обмеження ціни на нафту до тридцяти доларів, нові обмеження для тіньового флоту, їх капітанів, а також їх інші енергетичні санкції. Вдарити Путіна там, де йому боляче, це буде сприяти, а не перешкоджати мирному процесу. Знову ж таки, повертаючись вище до висловлювань Трампа, позицію Сполучених Штатів, на яку ж зараз, на жаль, всі озираються, ми з вами теж почули. А тепер щодо чергової порції ультиматумів з Росії, вони якраз на сьогоднішній день під'їхали, от вони за всіх час йдуть паралельно з підсиленими ударами по Україні. Москва має намір вимагати від Києва навіть позбутися всієї поставленої Заходом зброї, тобто повернути її назад. Це заступник глави ем зе ес Росії, такий Олександр Грушко. Зрозуміло, що всі ці, як він сказав, надлишки мають бути знищені, всі міжнародні алгоритми відомі, вони мають бути скорочені, утилізовані, причому гарантовано. Цей Грушко просто відомий тим, що він за всій час озвучує там різні ультиматуми Кремля для а, там того чи іншого варіанту завершення війни. Раніше він стверджував, що Москва буде добиватися відмови України від членства в НАТО, і заяви Грушка цього зазвичай підкріплюються описом апокаліптичних наслідків в разі невиконання російських вимог. Ось і цього разу він сказав так, що чорні ринки буквально пухнуть від зброї, яка потоком пливе з України до Європи. Ну, звичайно, що це висловлювання не має абсолютно ніякого там пристосування до сучасного моменту і до реалій. Але так, щоб місцевий піпл захавав, ну, напевно, це нормально. Щодо того, цієї ситуації, що на нас впливає і якраз впливає з різних сторін не дуже добре. Єдиний ж там плюс, що поки що Іран зупинив продаж зброї Путіну, але Ізраїль за кілька днів зробив в Ірані те, що Російська Федерація досі не може зробити в Україні. Це реляція від Wall Street Journal. Вони кажуть, що впродовж сорока восьми годин після, після початку війни з Іраном Ізраїль заявив, що здобув перевагу в повітрі над західною частиною країни, зокрема й над Тегераном. Ізраїльські військові літаки почали скидати бомби з іранського повітряного простору, а не каби з російської території, як сьогодні, і замість того, аби покладатися на дорогі ракети великої дальності. Це те, чого гігантські повітряні сили Російської Федерації так і не змогли досягнути в Україні за три з половиною роки війни повномасштабної. Видання зазначають, що це невдача з однієї причин, чому росіяни з початку повномасштабного вторгнення в двадцять другому році зазнають приголомшивих втрат і застрягли в позиційній війні. Ну, вони то застрягли, але, бачите, в нас гинуть і цивільні, і в великій кількості, вон навіть в Ізраїлі, так чи інакше.
Коли я говорив вам, що загинуло там кілька українців, та от тепер зрозуміло, що це люди, ну, родина, по суті, бабуся, мама, донька і двоє молодих племінників. Вони приїхали в Ізраїль на лікування з Одеси. От родина приїхала для лікування доньки. Ну от кажуть там і журналісти, і преса, що відчуваємо, що є якась спільна доля між українцями і ізраїльтянами. Але от, от так от сталося. Люди їхали шукати прихисток і полікуватися, от отримали теж ракетний удар і, на жаль, смерть. Я сказав, що президент Зеленський напередодні був у Відні, зустрічався з тамтешнім керівництвом. Ну, не сумніваюся, ну, Євросоюз – це одна історія, НАТО – це інше. Причому Австрія не входить до НАТО, і там я вам теж розказував багато голосів в Австрії, які не сприймали цей візит президента Зеленського. Ви ж знаєте, що там є достатньо радикалізовані пропутінські сили, зокрема, колишня міністерка закордонних справ Австрії запрошувала на весілля ще тоді раннього Путіна, а зараз десь там сховалася і живе під Санкт-Петербургом, там чи кіз розводить, чи корів, чи щось таке. Але в будь-якому разі, я думаю, що президент Зеленський торкався цієї теми, що від початку війни країни Євросоюзу сплатили росіянам понад двісті мільярдів євро за паливо. двісті мільярдів. А, ну, з іншого боку, Брюссель готує повну заборону імпорту, санкції вже діють на нафту і вугілля, газ планують відрізати до двадцять сьомого року. Тепер от Брюссель готує юридичну основу для повної заборони імпорту нафти, газу і вугілля з Російської Федерації. Правда, атом там це окрема історія. І в двадцять четвертому році Євросоюз переказав Росії сімсот мільйонів за ядерне паливо, сімсот мільйонів євро. Там працює зараз в Євросоюзі теж от це здобуток Путіна і теж його актив. Насправді дев'ятнадцять реакторів радянського типу, які залежать від Росатому і в обслуговуванні, і забезпеченні пальним, тому що повна відмова, можливо, не раніше тридцятих років, от дві тисячі тридцятих, і потребує інвестицій щонайменше в двісті сорок один мільярд євро. Хто то буде робити? Навряд чи це хтось буде робити. А тепер стосовно, до речі, цих санкцій, як працюють і в Євросоюзі в тому числі, вон Головне управління розвідки каже про те, що росіяни здійснюють незаконну перевалку нафти у відкритому морі поблизу Греції. Навіть визначили танкери без західних страхувань, здійснюють незаконне перезавантаження нафти між танкерами, ну просто у відкритому морі поблизу узбережжя Греції і Кіпру. Такі операції, ну, з одного боку, екологічну загрозу становлять, але з іншого дозволяють агресору приховувати походження нафти, ухилятися від міжнародного контролю і забезпечувати постачання до третіх країн в обхід санкцій. От не більше, не менше, такий факт в контексті всієї заявленої боротьби з російськими енергоносіями. А щодо, знову ж таки, паралельної цієї боротьби Іран і Ізраїль, моменти, які приточнюють наше повідомлення з вами, обговорення.
Таки цього Хаменеї евакуювали в бункер після ударів Ізраїлю. Повідомляється, що цей бункер розташований там в одному з районів Ірану, Лавізан. Евакуацію провели через кілька годин після початку масштабних ізраїльських атак, і разом з цим Хаменеї в бункері перебувають члени його родини, бо минулого року під, під час подібних же ж атак його в тому ж бункері і ховали. Раніше повідомлялося, що Ізраїль завдав ударів поруч з резиденцією Хаменеї в Тегерані. Чому я знову ж таки повторюю цю інформацію, ми про це говорили, бо була, було свідчення і відеосвідчення. А також стверджують, що Трамп нібито заборонив Ізраїлю ліквідувати іранського лідера, але знову ж таки, як ми вже з вами зрозуміли, Нетаньяху цю інформацію спростував, причому в такій категоричній формі. Так що будуть ловити, шукати, чи якась розвідка прийде на допомогу. Звичайно, що американці, вони поруч, там Ізраїль вони не залишать, і інші країни, Британія, я вам доповідав, що британці передали туди досить велику кількість своїх військових літаків. Ну і по розвідці Британії теж новація, ну вона була відзеркалена до певної міри у Джеймсі Бонді в цій, цьому видатному серіалі, але зараз це реальність. І головою зовнішньої розвідки Великої Британії, яка Мі шість, вперше в історії офіційно, не в кіно, а в історії, стане жінка Блейс Метревелі, сорок сім років. Ну, історичне призначення, як вони всі кажуть, в британському уряді відбулося в той час, коли робота наших розвідувальних служб стала як ніколи важливою, бо Сполучене Королівство стикається з загрозами безпрецедентного масштабу, чи то агресори, які відправляють свої шпигунські кораблі в наші води, чи хакери, чи кіберзмови, спрямовані на порушення роботи наших державних служб. І Кір Стармер каже, що очільниця зовнішньої розвідки на своїй посаді тепер несе оперативну відповідальність за всю організацію, але при тому, теж от цікавий факт, вона є єдиним публічно названим членом цієї організації, всі інші в топ-секреті. До свого призначення пані Метревелі обіймала посаду голови відділу технологій і інновацій Мі шість, а раніше обіймала керівні посади в службі контррозвідки. Причому, ну, як відносний ветеран, в дев'яносто дев'ятому вона прийшла на службу в розвідки ще коли була студенткою в Кембриджі. Ну, от, якби, ну, дійсно були дуже уважні, то, напевно, би помітили і не тільки в момент здійснення агресії, а і до того, от просто один з елементів, Росія планувала перебудову Маріуполя ще в дві тисячі дев'ятнадцятому році. В дві тисячі дев'ятнадцятому році, це за три роки, по суті, до повномасштабного вторгнення, ну, знову ж таки, чи ми не хотіли бачити, чи просто не вміли це бачити. На сайті Державного російського єдиного інституту планування простору шість років тому оприлюднили проєкти модернізації Маріуполя. Росіяни не просто планували і відкрито примудрилися оприлюднити будівельно-проєктну документацію з перебудови міста. І це, по суті, перший публічний доказ підготовки до повного знищення Маріуполя до повномасштабного вторгнення. Але ці документи були, знову ж таки, хтось за це мав відповідати.
А, і чинники наших сусідів теж не можу пройти повз уваги. Це ж свіжак якраз там в Угорщині. Вони ж вже Орбан, напевно, втомився розказувати, що українці погано і несуть там небезпеку. То от його соратниця теж почали знімати кіно. Ну, якби такі ролики, відео, в яких заявляють, що вступ України до Є С сприятиме торгівлі людьми. Там вона, значить, поширила така Олександра Сенткі, Сенткіралі, це депутатка від Фідеса, від Орбанівської цієї політичної сили. Вона там стоїть біля автівки, в багажнику лежить людина, ну, чоловік з зв'язаними руками, з заклеєним ротом, і каже: от дивіться, прискорений вступ України до Євросоюзу коштував би кожній угорській родині кількох мільйонів форінтів, і війна вже завдала збитків в розмірі двох з половиною мільйонів на кожну родину, але Брюссель може принести угорцям ще більше неприємностей. І так от показує, що так прийдуть українці і будуть всі угорці лежати зв'язаними руками. Ну, поки що там представник опозиції подав скаргу на депутатку, заявивши, що опубліковане відео є загрозою громадській безпеці, а також додав, як можна бути настільки дурним, щоб так провокувати країну, де живуть угорці. Не знаю, може вже суд треба подавати, там виставити Орбану якийсь, ну, нормальний якби, позов на там мільярди, які він так дуже цінить. Побачимо. Зараз чекаємо, що призначать генпрокурора в Україні. Ну, очевидно, що сьогодні це все має бути. Сьогодні, завтра, в четвер, ну, оголосили вже депутатам, що буде таке питання. Це буде Руслан Кравченко, головна, голова податкової. Цю людину подав президент. Ну, Кравченко має досвід роботи в органах прокуратури. Він з п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте працював в головній військовій прокуратурі Генпрокуратури України. Ну і з того, що по обструкції в Україні в плані порушників, ну, зокрема, в нас сьогодні найголовніше це вимоги Т Ц К, в Україні лише дев'ять осіб позбавили водійських прав через порушення правил військового обліку. От говорилося там про сотні, про тисячі, ні, лише дев'ять, майже всі рішення ухвалив один Новоград-Волинський міжрайонний суд на Житомирщині. Від початку двадцять п'ятого року таких справ розглядали п'ятдесят дев'ять, теж всього п'ятдесят дев'ять. Ну, а обмеження в праві керування діє доти, доки водій не виконає вимогу Т Ц К, або ж цю вимогу не буде відкладено чи відкликано. Ось, друзі, так виглядає початок сьогоднішнього дня після буремної ночі. Слідкуємо за цифрами і залишаємося на YouTube-каналі Василь Климчук. Дякую, що ви тут. Приєднуйтесь, підписуйтесь, дзвіночки не забувайте вмикати, аби не пропускати сповіщення про вихід наступного відео з категоричними українськими вподобайками, лайкосами. Якщо вам формат заходить, все як має бути. Коментарі, друзі, і гіперпосилання, відправляйте лінки На це відео своїм друзям, знайомим, колегам. Нехай люди так само знають, а не здогадуються, що навколо коїться. Дякую вам за підтримку, мої PATREON, спасибі спонсори каналу. Дякую всім, хто підставляє плече безпосередньо моїй роботі. Це неабияк надихає і підтримує. Спасибі вам величезне. На загал не забуваємо, що кожен з нас, кожен на своєму місці, як вміємо, як знаємо, як можемо, ми пхаємо разом з нашими героями, хлопцями і дівчатами, нашими героїчними збройними силами, пхаємо до перемоги, і вона обов'язково буде, навіть не сумнівайтесь. Отже, дякую за ваш час, хай щастить, до побачення, до наступного відео. Будь ласка, не перемикайтеся, оскільки я ж готуюсь і далі обов'язково буде. Слава Україні!